Так, народ, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас рубрика «Грузим соняшник і везем на Власівку».
Да, на короля.
Так, до речі, всім, всіх з Різдвом вітаємо.
Да, всіх з Різдвом. В кого Різдво, в кого ні.
Да, щастя, здоров'я, основне миру. Ось дивіться, на якій машині прискакав Олег.
І в яку погоду?
<laughs> І в яку погоду.
Погода шепче.
Нормально дає? Без проблем.
Так, нормально.
Тут вже питання, як будемо виїжджати.
Будемо, <laughs> да, як будемо виїжджати. Будемо манітушкою витягувати. Так, презентуватись, да?
Да, давай, розтентовуйся. Зараз прогріємо нашого дракона.
Єгі, чи біє?
Ді- Дієді, да, <laughs> дієді. Так. Ну все, я поганяю твого магнума. Олег. А як він відкривається в тебе? Знизу ручка, так?
Конечно.
Да? Ти бачиш.
О. Телефон.
Телефон дзвоне. Що?
Там не прибрано.
Не прибрано? <laughs> Так це ж інтересніше.
Там не прибрано.
Так, оце. Буде мінятися, Оля, чуєш? Ти на КамАЗі поїдеш, а я на Рено.
Ага.
<laughs> От така машинка. А, це стравило, так, воздух?
Та ні, кнопочку нажми. І все буде чітко.
Ти топиш, так?
Конечно, а ти що? Ми не економимо.
Да? <laughs> Так. От така ренушка, бачите? Непогано, покомфортніше буде, чим КамАЗ. Трошки більше зерна бере, чим КамАЗ, да?
Да.
Олег вже приїжджав, відвозив, зробив нам ходку на, на Власівку.
Если семечки, то, конечно, трошки, а если кукурузи, то ще більше, чим КамАЗи.
Ще більше. Да. Ну, якщо на КамАЗ можна гилить під тридцять, чуєш?
двадцять сім тонн взяв і попер. Ну,
Ну можна, ну ми ж так не грузимо, понятно.
ну а як по документах, то...
Ну да, двадцять п'ять і хватить.
Да.
Е, цей, що я хотів тебе спитати? Що я хотів тебе спитати?
А я знаю, що ти питай.
<laughs>
Ти казав, будеш дієгі прогрівати.
Да. Так, ну потом, потом включимося.
Да, давай.
Грузим, да?
На погрузки включ.
Вантажимо соняшник на продаж. Замовили машинку, приїхав до нас Олег. Той, що допомагав мені ремонтувати КамАЗа. Тоді як в мене кардан відпав. Ну і вантажимося. Будемо вести на королівський смак.
Тобі кабанчиком.
Конечно.
Ціна на сьогодні тринадцять двісті. Що, хорош?
Да, там уже нема, дід.
Нема? Так, ну зараз довантажимо, потім включимося. Чуєш, може ти протягнеш вперед, щоб я тут не, не крутився?
Давай сейчас протягнемо.
Чи мені протягнуть? <laughs>
Давай, ти бач, не їв.
Не їде, а ну давай пробуй. Приїхала до нас отака баржа. Де ти такий прицеп взяв, Олег?
В Одесіті украв.
Украв?
Да. Та мені грязним сідати, проїжджати.
Красава. Нічого, трохи обтрусись. І все буде добре. А ну пробуй. Сьогодні у нас така погодка. Іде сніг, замітає конкретно.
Опа!
Трошки гребеться.
Хорош!
Хорош, да, супер, супер.
Чуть-чуть буксує.
Да, трохи є.
Це вам не КамАЗ.
<laughs> Кану сто процентів, КамАЗи рулять, да? <laughs>
Конечно.
Олег нам уже одну ходочку зробив на Власівку. Ну, як ви знаєте, ціна зразу впала на соняшник, це, мабуть, тижнів два, потім знову піднялася. Так що ми вивозимо, тому що потрібні кошти. Діватися, як то кажуть, нікуди з підводної лодки. Так що будемо вантажитися. Зараз покажу вам в кабіні реношку. Цікава машина. Олег може.
Це дворник на суху маслає.
Нормально. Зараз, зараз ти розкажеш про, про Рено, яка, яка машина.
Та ну, машина як машина.
Дасиш відгук якийсь?
Та ну нормальний відгук. Саме лучша машина, та, що печатає гроші, конечно.
Да. <laughs>
Машина як машина, знаєш.
Що ж?
По...
Аби тільки робота була.
Сто процентів. Як пос- постійна є робота, тоді ж тоді да.
Конечно.
Тоді щось заробиш.
Як, ні, як є постійна робота, тоді і показує, що на ній ламається, а як мало їздиш, то болячки ніякі не вилазять.
Ну да. Так, зараз докинемо крайній ковшик. Але вантажить кабанчиком. Ну, оплата від тонн, тому відповідно треба трошки попрацювати лопатою. Десь туди?
Це ти мусора насипав!
Що?
Мусор, кажу, самий!
Сміття? Багато.
Та ну да! Ой, диви.
Йо. При, притруси його трохи, щоб не видно було.
Щас прийду. Снігом. Давай.
Що ще? Хватить іще?
Та ще.
Щось куди?
Давай, конец.
<laughs> Кабанчиком, да? Глянемо, що в нас на соняш... по соняшнику. Ідеальний, Олег, ідеальний. Тройка сор. <laughs> Нормально.
Дороги чисті, да?
Що?
Дороги чисті.
А що, проїхала машина? Ну, то ти відчуваєш рівень?
Сервіс.
В сервіс. Так, докидаємо. Докидаємо наш соняшник. Під...
Давай я зніму.
Так і підпишемо відос. Олег гру... груза кабанчиком.
Що нажимай?
Ми знімаємо.
Ось такий кабанчик. Отак син фермера грузе сімочку, дивіться. Йо-майо.
Маленький, неупитаний, да, ще?
Да, нормально.
Не, не, не відгодований ще кабанчик.
Та воно щас сяде.
Щось воно грязнувате трохи, да?
Та ну трошки є.
Не примочило його, ні? Чи пойдет?
Та ти що, ні?
Він трохи й пересушений, шість відсотків.
Нормально.
Нормально. Так що звертайтесь до Олега, Олег займається перевозками.
Да. Да, тільки без перегрузу. Бо люди зараз подумають, що тут перегруз, навірно, а тут тільки буде двадцять п'ять тонн або двадцять чотири.
Та, мабуть, не буде двадцять чотири.
Ну, а люди подумають, що ой, кабана, перегруз, блядь.
Ну да. Ну, той раз ти відвіз скільки?
двадцять дві сто.
двадцять два такий самий кабан був не менше.
Да.
Натури нема, натура слаба.
Натури нема. Масло сорок вісім, поэтому.
Що маємо, то маємо.
Да. Ну і грязнуватий, скільки там, дев'ять відсотків поставив.
Да.
Да. Так що звертайтесь до Олега, кому потрібно, по Решетилівському району.
Да. Та по Полтавській області.
По, ти по всій області?
Та, конечно.
Так назви номер, може комусь треба буде.
Та кому треба, тобі напишуть.
Да?
Да.
Да. Кому потрібно, звертайтесь, да.
Кому треба буде, да.
Дав номер Олега. Зацікавлений, а не просто позвонить, спитати, як, <laughs> як у тебе цей настрій, да?
<laughs> Ну, конечно. Щоб по-серйозному, позвонили, договорились, приїхали, загрузились і поїхали.
А. І щоб бабло вчасно віддавало, да, саме головне.
Да, да, да.
Так, ну що, тентуємося, да?
Да, позви того Ахіллеса друга.
<laughs> Ахілеса друга.
Да.
Хай помагає.
Хай поможе мені трошки.
Все, добро.
Давай, а ну не впади.
Там ще осталось ковшу?
Та вроді нема. Ні, наверно, є.
Є?
Да.
Ну все, висипаємо тоді. Тоді включимося. Олег ремонтує нам КамАЗа, нашу дверку. <laughs> Багато, багато в коментах писало, да?
Дивиться, дивиться.
Ти ж теж замітив, да?
Конечно. <laughs> Та що Риму, я просто дивлюсь, думаю, що воно може бути.
Ну, давай, ремонтуємо. Отож на ямках воно брень-брень.
Ні, ну.
Стрибає, коротше. Нормально, і так все йде.
Самаря сюди треба вкрутити і з тієї сторони то. І буде все гарно.
Правильно, правильно. Оце, оце лайфхак. <laughs> Так, народ, коротше, Олега завантажили, затентували. Вирішив я і сам поїхати на елеватор. КамАЗ у нас був завантажений, очікував на рейс. Ну, ви вирішили поїхати разом, бо разом трохи веселіше ж, правильно? Воно ще погода така не зовсім льотна, то я думаю, разом буде воно трошки веселіше. Заправляємо татарина. Пішли тобі, Олег, покажу свою пневмосидіння.
Пішли.
Ти не бачиш?
Та ну так, мельком. Так воно в снігу все.
Та нормально. Ти що, документи губиш?
Да. В тебе їх два.
Да, підігнали мені отаке <laughs> пневмосидіння із, із трьох кусків. Це у нас сидіння із Мана. Грамер, там я робив анонс в Тіктокові. Коротше,
А це?
а це теж мені підогнали за могорич, скажімо так. Ну це глухе, я зразу обрадувався, що воно ж типа на цьому, на механічному амортизаторі. А там нема нічого.
А, ну да.
Там просто висота регулюється і все.
Да.
Ну це таке.
Коротше, можна зробити, але роботи дуже багато.
Ну, можна зробити, ну, якби спеціаліст каже, що це все клапанці, оці не звертання на нього уваги, напряму на подушку кидаєш, типу.
Угу.
Пістолет, той що. На...
Не, що воздух качати, да?
Да, що воздух качать, да. Напряму накачав, скільки тобі треба, і погнав. Такий, такий момент. Ну, попробуємо зліпити, не знаю, що з цього вийде, правда. Підписник прислав мені основу, оцей низ, низ сидіння.
Да.
Да, ну,
Тобі легше взяти основу оце, поставити на те, що є, на низ, да, на свою ту толкову, оце поставити.
на свою.
Якось може, ну, якось може приварити, щось підключити і все.
Напряму, да, я погнав.
Чим тобі оце все встановлять, ну це бред. Тупо треба все викинути і все нове робити.
Ну да. Ні, ну оце ж поролон можна обшити, низ є вже прислав.
Та можна, ну, ну буде не то пальто.
Чого? Та обшивається воно елементарно.
Обшити його бабла скільки раз.
Та вон із секонда якусь тряпку знайшов обшив. <laughs>
<laughs> Це точно.
Да, ну такий варіант напряму підключити його і примусово качати скільки потрібно по висоті.
І буде гонка.
І по, по, по жорсткості. Ну є момент такий, що додивився я, коротше, оцей же ж механізм ножниць, поняв? Де там його не видно чи видно? Ну в снігу все. Механізм, ось бачиш там.
Де він?
А вон пальчик стоїть, бачиш?
Ага, і що?
Пальчик. І там все розбито. Там втулки порозбивані і пальчики, воно грає як. Ну, коротше. Вперед-назад воно стрибає. Так що може.
Ахілес підварить, буде воно.
Ахілес підвара, так треба ж туди добратися зразу, треба його розібрати.
Та Ахілес добереться.
Да?
Там то що.
Ну, що зробимо тоді. Ну, оце ж, походу, регулювання було жорсткості, бач?
Оце воно, це амортизатор, воно тут должно регулюватися, це що амортизатор відповідає за жорсткость.
Угу.
Ну, тобі головне, щоб подушка надулася і все.
Ну, подушка, подушка робоча.
Ну, якщо робоча, то все.
Так що попробуємо щось зліпити.
То буде воно. Да.
Так, ну що, народ, їдемо. Олег позаду. Поїдемо в об'їзд, дороги не знає. Так що я поки що, поки що попереду. Сьогодні у нас Різдво. До речі, всіх вітаю з таким святом. Ходять колядники. Так що хтось святкує, а хтось працює. Знову двері відкрилися. Як завжди. Так, ну потихеньку, потихеньку будемо їхати. Я ж кажу, по цінах на соняшник тринадцять двісті. По прогнозам кажуть, що після Нового року повинна підніматися. Якби спад не планується, планується тільки підйом по ціні.
Так що в нас невелика, невеликий об'єм залишається, там, мабуть, пару машин. Будемо чекати тоді вже подорожчання нашого соняшника. Бо насівали, тепер не знаємо, що з ним робити і по якій ціні продавати. Хоч ти плач, хоч кричи. Коротше, повний жах. По сої ситуація трошки краще. Там в районі сімнадцяти тисяч була по безналу. Е, але потім знову ж таки разом із соняшником соя подешевшала. Тому на, на сьогоднішній день вам не скажу, що там по ціні. Як доїдемо до Власівки, тоді вже розкажу. Розкажу детальніше, що там, що там робиться. Так що ставте подобайки, підписуйтесь на канал, далі буде. Ну і по сидінню будемо щось вирішувати, не знаю, чи вийде відреставрувати те сидіння із мана. Як ви бачили, воно розірване, потрібно відновлювати сам механізм, оцей е, ножиць. Бо навіть наявність подушки не врятує ситуації, тому що воно просто-напросто розбито і так воно працювати не буде, як треба. Так що, ото такі, такі у нас справи. Ну нічого, їдемо до елеватора, тоді вже, тоді вже включимося. Вам бажаю гарного перегляду, відпочивайте, святкуйте. Ну, хтось святкує, хтось сидить в окопах і захищає нашу, нашу державу Україну. Так що, знову ж таки, по можливості долучайтеся до збору коштів е, на автомобіль для п'ятдесят третьої бригади. Недавно ми проводили збір, це буквально вчора і позавчора була у нас лотерея, розігрували ми посівмат соняшника від компанії Elita Select. Зібрали п'ятнадцять тисяч гривень, що є доволі таки непогано, але дані збори відбуваються дуже важко, дуже довго, довго і нудно. Тому давайте якось об'єднуватись і по можливості долучатися. Всі реквізити будуть в описі під цим відео. Так що всім наперед дякую. Ну а ми поїхали. Олег десь там позаду повзе. Так, стали на, на привал. Підтягнемо зараз наші підтяжки. Так, трошки соняшник сідається. Ніби грузили кабанчиком, але втру, втрушується. Так, поки виїхали із сіл, дорога погана, швидше сорока не поїдеш.
Що, у тебе порядок?
Конечно.
Ти припинаєш?
Перепинаю, блядь.
<laughs>
Що, виїхали, слава Богу, да?
Та слава Богу, з цих сіл повиїжджали, оце капець.
Ти бачиш, гора посипана ж була, як ми виїжджали.
Ну да. Ти бачив, що чувак на мазі їхав із піднятим відвалом? Бачив?
А як ми поїхали, як ми той він упустив.
Опустив, да. <laughs> Це, блін, це клоуни, блін, просто.
Підарас. Так я думаю, я їду, потім після нього думаю, так вроді машина їхала, чого він не горнув?
Та я теж нічого не поняв, що горбик посередині з піднятим відвалом їде. Оце народ.
Ну да. Що ми, де кофе будемо пити?
Да, давай десь в Кременчузі, там в оптовичку чи де, більше ж нема ніде.
При в'їзді.
Ну да.
Ну, или в Точкові, или на ю пі джі заїду. Ну, подивись.
Давай, да.
Поїхали. Я ззаді тебе потихеньку.
Ти за мною?
Я ззаді тебе, да.
Ну давай. Нам спішить нікуди все одно.
Да, нам все одно.
Да, ну що, погнали далі.
Погнали далі.
Народ, дивіться, хто це їде? Мій КамАЗ поїхав. Новенький. Оце так зустріч. Олег мене обігнав. Дзвона, каже, твій КамАЗ попереду їде, будеш роз, розминатися. Так що і тут знову ми зустрілися. Як то кажуть, земля кругла. Тут настало щось, щось не зовсім добре. Д Т П, бачите вам, ось яка дорога. Нібито й не слизько, але є моменти по дорозі. Потрібно їхати дуже уважно. Ну а КамАЗ сто відсотків був мій, бо знизу балка стоїть, пізнав я його. Це він і є. Ну нічого, ми їдемо далі. Далі буде цікаво, так що ставте вподобайки за КамАЗ, за таку зустріч. Ну і також підписуйтесь на канал. Далі ще буде дуже багато цікавого. Так, народ, доїжджаємо до Власівки. Зараз глянемо, що у нас тут по черзі. На що у нас пусто? Нема, нема нікого, народ. Гідросенд пустий, а це означає, що нема жодної машини, я так розумію.
Так, з другої. З другої пробую рушати. Ну, пуст, пустий майданчик, нема нікого. Будемо реєструватися завтра зранку. Так що, ну, ціна буде змінюватися, не знаємо. Вниз чи вверх воно піде, але будемо щось думати, що ми попробуємо, по крайній мірі. А вдруг підніметься там на пару сотень, і то вже хоч на солярку буде. Так що їдемо на майданчик, зараз Олег позаду мене їде. Станемо, тоді вже поспілкуємося. Так, паркуємося. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Все, дома.
На месте!
Да.
Так хорошо, як ти стоїш високо.
Да?
<laughs> Да.
Гаси мотор, пішли кутю їсти.
Хай турбінка остине.
Хай остине.
Ти шо? Кутю! <laughs>
<laughs>
Так ти до мене приходь.
Та приходь ти до мене.
Та в тебе кабіна мала.
І що? Та в мене музика, знаєш, яка крута є.
А в мене.
І в тебе є хороша.
Та, в мене ютуби шкую. Так. Приходь до мене.
Давай. Так, народ, ну що? Дракони припарковані. Ну, он дракон. Ну, а це так собі. Але тим не менше їздить і роботу якусь робить, правильно? Камазик доїхав без пригод, слава Богу. Ну, ями такі, що дай Боже. Так, ну що, завершуємо відео. Соя, до речі, по сімнадцять вісімсот, здається, да, тільки що дивився. Ціна на сою непогана, в принципі, так що можна, в принципі, здавати, в кого вона є. Ну, а в нас її небагато, там на посів залишили. Можливо, щось залишиться ще і на продаж, ну, там буде видно. Так що на цьому завершуємо відео. Всім дякую за увагу. Ще раз вітаю всіх з Різдвом. І все буде Україна.
Кажу, все буде Україна.
Конечно.
Сто відсотків.
Ти кутю взяв вже?
Звичайно ж.
Ну так давай.
Пішли їсти кутю.
Пішли.
І так, народ. Нарешті я добрався додому. Е, сьогодні зранку ми зареєструвалися. Е, ціна на соняшник піднялася. На даний момент тринадцять п'ятсот. Е, черги на елеваторі взагалі не було. Не було жодної машини, щоб ви розуміли. Так що ми з Олегом е, швиденько заїхали. Е, правда, відправили нас на мес, вивантажувались там, то трошки притримались. Ну а так, в цілому черги немає, ажіотажу великого немає. Е, до речі, дзвонив підписник, чи не дзвонив, а писав е, в Тіктоці, е, що в Одесі також в порту е, також черги немає, поки що, поки що ніхто не везе. Так що буду надіятися, що ціна на соняшник буде підніматися й далі потихеньку після Нового року, бо ажіотажу немає, а переробникам потрібна е, сировина для переробки. Так що, так що такі в нас справи. Це кому цікаво, там хто питає, там є черги, немає черг. Е, ціну за готівку багато хто питає, але точно вам не скажу, це треба е, уточняти в менеджерів. Тому що там є група в Вайбері, е, в якій оновлюються ціни, куди скидають е, ціни від заводу. Е, по безналу там ціни вказуються і СГ виробник. Е, також кому цікаво, переходьте е, в мій, мій телеграм-канал Агрохаб. Підписуйтесь, я скидаю завжди актуальні ціни по, по королівському смаку. Так що отакі в нас, отакі в нас справи. В принципі, рейс е, чудовий, успішний. Е, просто що швидко, швидко вийшло вивантажитися. Е, черги немає взагалі ніякої. До речі, виїжджали з елеватора, то стояла всього-навсього одна машинка, нікого взагалі, ну, в принципі, не, немає. Ніхто не везе. Так що буду надіятися, що ціни трошки підуть вгору. По цінах вас зорієнтував. На цьому завершуємо наше коротеньке включення. В подальшому буде відео про моє нове сидіння, скажімо так, із хлама, яке мені підігнали е, друзі. Спробуємо, вийде, не вийде. Якщо вийде, то буде взагалі супер, якщо вийде його як-небудь сюди поставити. Джон Дір у нас стоїть, очікує на весняні жнива, очікує Олександровича. Десь він там вдома сидить на печі, відпочиває. Ну, в подальшому, я думаю, що будуть у нас відео ще із жнив. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки і все буде Україна.